Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Як ви гадаєте, що це таке? Подумайте. Так, молодці, це книга. А для чого ж нам потрібна книга? Чи можемо ми без них обійтися? Книга розповідає нам про життя людей, рослин, тварин, про цікаві історії під водою, в повітрі, на землі. З книжок ми можемо дізнатись історію нашої країни. А ще прочитати цікаву казку або оповідання, вивчити цікавий віршик, щоб книга стала справжнім другом для тебе, потрібно запам'ятати декілька правил. Не рви і не шматуй книгу. Не малюй, не пиши на книжках. Не бери книги брудними руками. Бери книгу тільки чистими ручками. З книгою потрібно товаришувати. І тоді книга стане для тебе кращим другом. Книга – це праця багатьох людей. Книгу пишуть письменники, художники малюють до неї малюнки, потім її друкують, а коли книга готова, вона потрапляє на полички до магазинів, де ми з вами купуємо, і наші матусі та бабусі читають нам цікаві казочки та оповідання. А ще книгу можна взяти в бібліотеці, але після того, як вам прочитали, її треба повернути. А щоб знайти вчасно, де закінчила мама читати, я пропоную виготовити для книжечки закладинку, яку ми будемо робити на наступному занятті з конструювання. До побачення, малята!